В ефірі Evening News у студії для вас працює Дарина Несторова. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Тепла все більше. У Києві опалення дали вже в 67 будівель. Зокрема, це 7 шкіл, 21 дитячий садочок, 14 адмінбудівель, а також 25 медзакладів. Соціальні заклади столиці під'єднують до системи опалення четверту добу. Поки що лише на підставі індивідуальних заявок керівників. Готуються в столиці до можливих блекаутів. Комунальне «Київтеплоенерго» майже на 100 мільйонів гривень придбало 8 пересувних котелень із дизель-генераторами. Їх розподілять між Оболонським, Дніпровським та Печерським районами. Поставити обладнання мають до нового року, використовуватимуть мобільні котельні, щоб подавати тепло соціальним об'єктам, коли не буде централізованого теплопостачання. Графіки вимкнень світла готові. На сайті енергокомпанії ДТЕК уже можна дізнатися, коли в якому будинку не буде електропостачання в разі надзвичайної ситуації. Графіки не відрізняються від торішніх, світло вимикатимуть на 4 години, а в критичних ситуаціях – на 7. Проте енергетики заспокоюють, до цих кроків доведеться вдатися лише якщо росіяни обстрілами знову пошкодять критичну інфраструктуру. Наразі ж про застосування цих графіків не йдеться. Проте є ризик, що жалітись на вимкнення світла у соцмережах кияни не зможуть. У Міністерстві цифрової трансформації зазначають, київські інтернет-провайдери абсолютно не готові до тривалої автономної роботи. У Мінцифри порахували, що лише 9% абонентів інтернету в Києві отримують послугу за технологією пасивної оптичної мережі, яка працює без електрики. Для порівняння, у Львові приблизно 60% абонентів отримують інтернет навіть під час блекауту. У Мінцифри розповіли, що намагаються ситуацію виправити. На це навіть було виділено 100 мільйонів гривень. Кошти використають, щоб оператори отримали генератори та акумулятори. Надходить допомога й від іноземних партнерів.
Уже підписана угода з донорським європейським проєктом, який має виділити частину коштів для допомоги малим інтернет-провайдерам. Вони збирають заявки, розподіляють кошти, контролюють умови, які будуть заявлені телекомкомпаніями, щоб отримати цей грант.
Ремонти з націнкою. Майже 300 тисяч бюджетних гривень незаконно поклав до кишені підприємець, який відновлював дві школи. За повідомленням правоохоронців, спритник завищував вартість виконаних робіт, а також подавав завищені обсяги використаних матеріалів. Примітно, що нажився він на відбудові навчальних закладів, які постраждали внаслідок активних бойових дій у пристоличному регіоні на початку повномасштабного вторгнення. За такий зухвалий злочин підозрюваному загрожує до 8 років позбавлення волі. Наживатися на дітях не гребують і столичні чиновники. Прокуратура повідомила про підозру начальнику управління освіти Подільської райдержадміністрації. Звинувачують його в службовій недбалості. Через те, як він організував шкільне харчування, бюджет зазнав збитків на 200 тисяч гривень. За даними слідства, підрядник порушив умови договору, а начальник управління освіти не вживав заходів, щоби це виправити. Підозрюваного від посади відсторонили, утім ця підозра для нього вже третя. Раніше він зацікавив правоохоронців тим, як ремонтував школи, розжившись на 2,5 мільйони гривень, та закуповував генератори. Тут десь поділися 400 тисяч бюджетних грошей. Усе найкраще дітям. Підпорядкований КМДА Київський перинатальний центр шукає підрядника, який відремонтує фасад пологового будинку на Предславинській. За оновлення готові заплатити понад 26 мільйонів гривень. Як свідчить оголошення в системі «Прозоро», за ці гроші треба утеплити фасад, облицювати його декоративною плиткою, пофарбувати і встановити ринви. І встигнути до 26 грудня цього року. Єдиний нюанс – утеплювати фасад у холодну погоду не можна, тож після завершення аукціону підрядник має або показати неабияку швидкість робіт, або ж зробити аби як, щоби такий самий тендер можна було оголосити ще раз. То хто все ж таки переможе – Українські повітряні сили чи Європейський Союз? Дізнаємося зовсім скоро. Київська міська військова адміністрація підтримала ініціативу перейменувати Повітрофлотський проспект на проспект Повітряних сил. Про це повідомив начальник КМВА Сергій Попко. Раніше командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук надіслав міському голові Києва листа з проханням перейменувати Повітрофлотський на честь захисників українського неба. Нагадаю, всупереч громадській думці, Віталій Кличко вважає, що проспект має носити назву Європейського Союзу. Це перейменування Київрада розгляне вже на найближчому засіданні. Спорт в умовах війни. Як його зберегти, розраховуючи на максимальні результати? А ще як допомогти спортсменам якісно представляти Україну за кордоном? Про це та про інші аспекти розвитку спорту в Україні говорили на зустрічі «Спорт Бізнес Клаб Україна», інформаційним партнером якого виступив телеканал Ukraine World News.
Спорт Бізнес Клаб Україна зібрав у Юніт Сіті разом на неформальний діалог професіоналів зі світу спорту, колишніх та нинішніх спортсменів, маркетологів, медійників, меценатів спорту. Спікери ділилися власними кейсами щодо підтримки спорту в умовах війни, дискутували щодо доброчесності у спорті, обговорювали благодійні проєкти. Гості організації наголошували, спорт – це важливий елемент міжнародної дипломатії. Спортсмени не лише виходять в ринг чи на поле, але й вдягають національні кольори, співаючи гімн. А сьогодні вони повинні ще й пояснювати за межами країни, що у нас відбувається.
На жаль, не всі спортсмени це розуміють, це усвідомлюють. Наприклад, я сам кожен раз, коли виїжджаю, стараюсь одразу пояснити, що у нас відбувається і так далі. Тому що в Європі, ті самі, яка недалеко від нас, події в Україні вже давним-давно якби зійшли з порядку денного. І люди мене вже запитують, що у вас там вже все окей, війна припинилася. Ну, приходиться їм тоді розжовувати.
Українським спортсменам потрібно розуміти настрої того суспільства, яке вони представляють, і усвідомлювати, що увага до їхньої поведінки особлива. Тим більше, коли вони за кордоном представляють Україну, а поруч десь можуть бути представники країни-агресорки. Про це на зустрічі «Спорт Бізнес Клаб» розповідав керівник компанії спортивного маркетингу Юрій Шаповалов, який особисто консультував Ольгу Харлан, як їй поводитись із суперниками-росіянами.
Декілька практичних кейсів і там з фотографій з російськими спортсменами на Олімпіаді або на великих змаганнях. А був чудовий кейс Олі Харлан на чемпіонаті світу із росіянкою. Тож і, звісно, це дало, ну, перш за все, поштовх і, скажімо так, величезну хвилю спілкування в соцмережах і в медіа, да, то, що показує, що ця тема дуже чутлива для нашого суспільства.
Спорт допомагає і всередині країни, яка воює, наприклад, виходити з важких депресивних станів бійцям Збройних сил України, які отримали поранення. Перша українська чемпіонка з професійного боксу Аліна Шатернікова розповідає, що деякі з них, побувавши на якомусь боксерському поєдинку, заявляють, самі будуть готуватись до виходу в ринг.
Що спорт має ще дуже потужну силу, бо ось я багато часу зараз проводжу у медзакладах, де багато наших поранених, і завдяки спорту багато хлопців з ампутаціями просто виходять із таких дуже важких депресій. Завдяки спорту вони починають, навіть там, коли двох ніжок немає, і тільки ти готуєшся на протезування, але у тебе є руки, є спина, і хлопці ходять на спортивні майданчики, у спортивні зали, займаються з реабілітологами саме по спорту.
У час війни запит на спортивні заняття не лише не зменшується, дедалі більше людей за допомогою різних видів намагаються покращити свій психологічний стан.
У цьому впевнена срібна призерка Олімпійських ігор у Пекіні у бігу на 1500 метрів Ірина Ліщинська. І саме її дисципліна нині користується чи не найбільшою популярністю.
Те, що ти отримуєш після цього ці емоції, стан себе після того, як ти бігаєш, це просто дуже класно наповнює, надає сил, мотивує і дає енергію рухатись далі, щоб якось виживати. От навіть зараз в таких умовах, які у нас склалися, для людей це важливо, щоб просто триматися, підтримати. Тому що в будь-якій ситуації, якщо ти активний, якщо ти такий заряджений, да, тренований, ти завжди будеш краще справлятися зі всіма такими труднощами, які підкидає нам життя.
Цими вихідними в київському зоопарку вже традиційно тварин частуватимуть гарбузами. Цього вікенду смаколики припадуть жителям копитного ряду. Зокрема, ласуватимуть осінніми заспокійливими кози, вівці, віслюки, яки, шотландська високогірна худоба та в'єтнамські свинки. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Дарина Несторова. Побачимось.